Майстриня села Слоут Березівської громади Олена Замула виготовляє авторські ляльки. Цією справою жінка захопилась вже під час повномасштабної війни, тож більшість її виробів патріотичної тематики. Сама Олена говорить, що стала лялькаркою ледь не випадково.
Перша лялька моя виникла так стихійно, бо знайома попросила, аби я на сувеніри за кордон зробила щось таке українське. Ну, щось таке українське – це перш за все наша лялька-мотанка. Звернулася вона до мене, бо знає, що у нас в бібліотеці ми тут з дітками займаємося, багато виготовляємо всіляких речей, перероблюємо речі, які вже можна викинути, а ми все це перероблюємо і виготовляємо всякі дитячі вироби. Ну і так пішло, що одна лялька на замовлення, друга. Тоді вже мені стало цікаво, ми з дітками почали там на конкурс виготовляти.
Майстриня розповідає, що основа її робіт – це традиційна українська лялька-мотанка. Водночас Олена відходить від багатьох класичних правил.
Це не є лялька-мотанка, більш це авторська лялька. Основа там береться з мотанка, ну, наматується тканина, а все остальне там уже, бо можна зробити зараз рухомо, щоб були руки, щоб вона стояла на основі на якійсь.
Олена вкладає душу у кожний свій виріб, а тому їй важко прощатись зі своїми ляльками. Водночас радіє, що багато з них поїхали за кордон і там прославляють нашу Україну.
Буває, можна її зробити за декілька годин, а буває, що і день, і два, бо починаєш її створювати цю ляльку, приміряєш до неї одяг, там, виготовив, наприклад, спідницю, притулив до тої ляльки, бачиш, що вона не пасує, знову все переворачуєш всі свої запаси, шукаєш тканину, мереживо і так, і аксесуари, бо я стараюсь не робити їх, як кажуть у народі, циганські, що там розцяцьковано. Стараюсь підбирати тканину натуральну.
Серед улюблених робіт майстрині – лавандова фея та берегиня. Останню вона вважає своїм оберегом.
Ця лялька була виготовлена, коли в Києві міняли на щиту символ радянської влади. І ми також вирішили з дітьми зробити свою. Як символ нашої Сумщини, що ми тут стоїмо на першій лінії з ворогом, і вона більш приурочена тому, що захищає всю Україну на першій лінії нашої оборони. Це наша берегиня, яка оберігає нас від ворога.
Олена Замула розповідає, що майстерність виготовляти ляльки у неї переймають місцеві діти. Разом вони виготовляють подарунки захисникам та беруть участь у благодійних ярмарках.
Є такі маленькі ще в нас травниці, лялечки, теж там вони йдуть як обережки, як із травками. Кожна дитинка вложила в мішечок траву, траву, яку вона собі вибрала. Там і лаванда, і м'ята, і чебрець, і всі наші духмяні травки були зібрані. Дітки самі збирали, ми тут сушили і заматували в ці лялечки і теж відправляли. Час від часу робимо ярмарки розпродажі, виставки розпродажі, збираємо кошти і допомагаємо військовим.